Звинувачувалися місцеві жителі Лабунський та Кравчук. Вони зазнали покарання і були взяті під нагляд поліції. У 1904 році земство розпочало будівництво нової школи, а в 1908 році було відкрите земське трьохкомплектне училище в двох власних будинках. Завідуючим училищем був Московець Віктор Дмитрович, який працював з 1906 до 1915 року. У архівах зберігся похвальний лист, яким нагородженим в 1912 році Кондратюк Денис. В 1915 році в приміщенні школи було ремісницьке училище, директором якого був Данилов. Радянська влада в селі встановилась остаточно в листопаді 1918 року. Було утворено Ревком, революційний комітет, і Комнезам, комітет незалежних селян. Пізніше була утворена сільська рада. Першим головою ради обрано Семенюка. Школу після революції було реорганізовано чотирьохрічну і її очолював Козаченко Василь. В 1922 році в Красненькому організоване єдине в той час в районі споживче товариство. В 1923-24 роках виникли партійна та комсомольська організації, а через рік кілька десятків селянських господарств об'єдналися в сільськогосподарську артіль під назвою «Нива» і очолив її Дмитро Васильович Бондарчук. В кінці 19-х років школу було реформовано в Красненську трудову селянську семирічну школу, а в 30-х роках вважалася однією з найкращих. Була в Красненькому і єврейська школа. Про неї згадується в одному з документів, що зберігається.